Український біткоін, про який всі забули.
Оце так несподіванка.
Поки слухаєте, не забудьте підписатися на мій канал, там багато цікавого зі світу крипти. Перша українська анонімна криптовалюта з'явилася на світ у дві тисячі шістнадцятому році. Назвали її Карбо – електронний карбованець. Монета була заснована на технології CryptoNote, так само як відома Monero, і створена з однією ціллю – надавати користувачам можливість використовувати криптовалюту без відстеження транзакцій. І знаєте, за два роки з моменту випуску, а саме у дві тисячі вісімнадцятому році, Карбо визнали однією з десяти найкращих анонімних криптовалют світу. У цей час монета процвітала та торгувалась на всіх топових біржах. Її початкова ціна у нуль цілих шість тисячних центів у листопаді дві тисячі сімнадцятого піднялася та досягала у моменті двох доларів. Загалом це триста тридцять три ікси. На жаль, на сьогодні про народний карбованець, який дійсно несе цінність, майже забули. Ціна згідно CoinGecko складає всього шість центів.